На другий день я побачила танк, який зробив прорив на Оболонь. Я не могла плакати, не могла спати, 4 доби я не могла їсти. Дуже часто про тексти, які стосуються війни, радять писати після. Я фіксую і надаю консультації, правову допомогу жінкам і дівчатам, які зазнали сексуального насильства на тимчасово окупованих територіях. Небагато хто з дівчат і жінок, хто пройшов через це, вони готові кричати на весь світ. Перший день війни застав мою маму, якій 84 роки, а з 10-м днем ковіда мене з 7-м, тата з 4-м. Татові теж 84 роки. А тато уродженець Києва, і це його друга війна, яку він тоді от перебував, йому було 3-4 роки, та й 80 років минуло, йому 84 роки. Ми всі живемо в Києві, я їх лікувала, доглядала, власне, так і попри бустер заразилася. І, ви знаєте, от у мене був перше питання, як от таких хворих літніх людей витягнути, тому що вже не було доступу, ні до яких аналізів контролю, у мене були обмежені ліки, і от у мене було завдання номер один, щоб я їх витягнула, тому що я усвідомлювала, що далі будуть складніші часи. На другий день я побачила танк, який зробив прорив на Оболонь. Його зупинила Оболонська тероборона і взагалі просто оболонські люди. Але це був такий момент, знаєте, коли ти починаєш думати, що тут дуже швидко можлива окупація того району, тому що я розумію, що в нас Оболонь виглядає як палець, який показує напрям, куди взагалі треба валити тим всім, хто прийшов на нашу землю, але це північна точка міста, і вона є входом на правобережжя. І зрозуміло, що ти починаєш аналізувати і намагатися зробити все, щоб убезпечити принаймні оцю свою маленьку родину, не говорячи про все інше. І так вийшло, що ми і відтоді перебуваємо всі разом в моїй квартирі. Це звичайний панельний будинок на Оболоні, 10-й поверх без ліфта, з маломобільною мамою і татом, який почав вже трохи ходити. Коли ти тримаєш своїх людей, тобі легше триматися самій, і зрештою тримається тоді й місто. Тому що наші міцні нерви, наші здорові старенькі і малі, наші здорові люди – це частина того, чим дихає і живе місто. Це дуже важливо. Чесно вам скажу, в мене був тиждень от абсолютного завмирання професійного. І мені було дуже важко, бо я не людина догляду, я не людина безпорадності, і з цими речами я намагаюся і зараз от працювати. В березні місяці Я побачила спілкування з моїми подругами, в кого є малі діти, і це, власне, наштовхнуло мене. От я не знаю, як взагалі склалося це, що я написала текст, він називається "Діти повітряних тривог". Він є в вільному доступі, можна його прочитати. Він стосується абсолютно всіх дітей України, які перебували в Києві в бомбосховищах, які завмирали в Харкові від цих жахливих звуків, вибухів і обстрілів, і бомб, відносно спокійних місцях і за кордоном, тобто як взагалі діти говорили про це. Я коли почала писати цей текст, він складається з малих історій про дітей, про цю всю ситуацію. Я зрозуміла, що я вперше заплакала, я писала і ридала. Тобто це було теж дуже терапевтично, напевно, цинічно так говорити, але терапевтично для мене, щоб я виплакалася це. Воно має виходити з людини, бо я не могла плакати, не могла спати, 4 доби я не могла їсти. В принципі, коли це все почалося. Дуже часто про тексти, які стосуються війни, радять писати після. Я взагалі теж прихильниця таких речей. Але він чомусь склався тут і зараз. І я думаю, що для фіксації почуттів, відчуттів і того чесного моменту це дуже важливо. А ще один момент склався з моєю книжкою "Майя та її мами", яка почала раптом завдяки зацікавленості скандинавської сторони перекладатися, і до кожної з цих перекладів, а їх дуже багато, зараз 9, я писала вступи, де я фіксувала, скільки дітей на цей час загинуло, скільки дітей зранено, що це означає взагалі для родин, скільки дітей виїхало, скільки дітей виїхало з країни, скільки виїхало з своїх осель. Тому що дуже багато хто виїхав з своїх осель, це травматично теж, це інший досвід. І скільки разів мама пояснює дитині, де тато, де бабуся, де сестра, де брат, коли ми повернемося додому. Оце питання, коли ми повернемося додому, воно може звучати від 4-річної, 6-річної дитини до 20 разів на день. Тому що діти хочуть, і вони повинні мати дім, їх звичний дім, їх звичні іграшки. І я насправді дуже вдячна іноземним партнерам з Великобританії, з Фінляндії, з Швеції, з Німеччини і з Польщі, з Литви і Латвії, які, власне, намагалися всіми силами підтримати от цю діяльність. І важливим є ще те, що всі кошти, які Отримуються від продажів цих книжок, вони йдуть в ЮНІСЕФ і Охматдит. Тобто це скеровані виключно на дитячі потреби, а дитячі потреби – це є наші з вами потреби, це є потреби всіх. І це така теж невеличкий внесок мій як письменниці. Ти говориш про те, яку шкоду може нанести російська культура, бо це досі не зрозуміло, це критично незрозуміло. Я дуже вдячна моїм колегам і коліжанкам, які знаходяться зараз по всьому світу і концентрується культурницьке середовище у Львові, котре постійно, невпинно пояснюють це. Це велика робота наших інтелектуалів говорити, чому це не окей. Чому, власне, російська культура так само повинна в тому, що зараз відбуваються процеси, які Росія називає деукраїнізацією. Я хочу, щоб, власне, ті, хто нас зараз слухають, зрозуміли, що взагалі питання деукраїнізації, вчора вийшла така публікація з російської сторони, це типове обґрунтування геноциду. Насправді вони зробили нам велику послугу. Мені дуже боляче це говорити, маючи за плечима Бучу, маючи за плечима оцю цю бучанську біль, я її так називаю. Але вони оцим обґрунтуванням, пабліком цим, вони просто пояснили всьому світу, бо деукраїнізація дорівнює геноциду. Тут же не говориться про денацифікацію, вигаданий і бредовий термін, але це вже конкретний термін, який дозволяє сказати нам, це етнічна чистка, це етнічне знищення, і це, власне, стосується геноциду українського народу. І це вже не пафосне звучання і не гра словами, це так воно і є. Росія на нашій території, на території нашої країни, тимчасово окупованій, анексованій і в території, де йде постійне вторгнення російського окупанта, здійснює геноцид українського народу. Ще один аспект, який я веду, він дуже важкий емоційно і важкий навіть фізично це витримувати, це я фіксую і надаю консультації, правову допомогу жінкам і дівчатам, які зазнали сексуального насильства на тимчасово окупованих територіях. Ми можемо вже поговорити про випадки. Це Маріуполь, це Київщина, надзвичайно багато випадків. Це Херсонщина, це Миколаївщина. Власне, де були ці скоти, там, відповідно, дуже багато зґвалтувань, зґвалтувань дуже жорстких, зґвалтувань з фізичним насильством, перебиттям кінцівок, зґвалтувань неповнолітніх, зґвалтувань присутності інших людей, в тому числі дорослих чоловіків, яких тримали під дулами автоматів, і вони вимушені були це спостерігати. Це психологічний надлам і насильство. Я вам хочу сказати, що сексуальне насильство є воєнним злочином, і це одна з тактик, зброй, російських окупантів, яка скерована на нашу країну, не лише на жінок і дівчат, це взагалі стосується всіх. І це дуже важлива робота фіксації таких історій, тому що ці злочини не мають терміну давності. І я просто хочу, використовуючи цю нагоду, звернутися і до тих людей, які були свідками таких трагедій і злочинів, і для жінок і дівчат, які, може, зараз перебувають в безпеці, може, трохи вже заспокоїли тіло і душу, але готові про це розповісти. А я наголошую, розповісти не всьому світу наразі, поговорити бодай зі мною. У мене і на Фейсбук-сторінці постійно цей допис на горі з моїми координатами, куди можна звернутися, і ми можемо з вами просто поговорити. У мене багато контактів з лікарками-гінекологинями, у мене багато контактів з психологинями, які можуть допомогти просто впоратися, бодай трохи почати впоратися з фізичним емоційним болем. А я намагаюся вчити журналісток і журналістів, як працювати з такими історіями, бо, ви знаєте, це болюча тема, це воєнний злочин, і дуже часто журналістська свідома спільнота хоче про це кричати на весь світ. Але справа в тому, дорогі колеги і коліжанки, що небагато хто з дівчат і жінок, хто пройшов через це, вони готові кричати на весь світ, тому що це в основному дуже сильний внутрішній крик, і треба дати собі раду заспокоїтися, власне, це не з вами відбулося, дорогі мої журналісти і журналістки, просто заспокоїтися, прочитати ООНівські протоколи, прочитати проєкт Наді Мурад, проєкт коду Наді Мурад – це, власне, напрацювання, як ставитися до людей, які пройшли через це і вижили, бо Надя Мурад сама, власне, пройшла через це сексуальне рабство в ІГІЛі. Вона нобелівська лауреатка премії миру. І я дуже хочу обережно, щоб ми всі поставилися до того, що вона говорить і пише, прочитати це. І це хай буде вашою абеткою першочерговою перед тим, як ви почнете шукати ці історії, писати про ці історії, говорити з жінками. Це дуже важливо, тому що далеко не кожна наважується говорити про це вголос. Далеко не кожна наважується довірити комусь ще ззовні. Вона і собі не дуже довіряє зараз. Це дуже важке випробування. Ми можемо зараз подарувати людям відчуття безпеки, сказати, що це буде розслідуватися, і кожне твоє слово буде цінним. І це теж важливо наголосити на тому, якщо дівчата і жінки, ви наважитеся про це говорити за рік від того, як це відбулося, за 2 роки, як це відбулося. Бо практика Трибуналу по колишній Югославській республіці, практика трибуналу по Руанді, вона дає нам підстави, тому що ми всі так чи інакше частина міжнародного правосуддя, доводити ці справи, фіксувати ці воєнні злочини і давати вам слово, коли ви будете готові до цього. Ми вже проявили і зрозуміли кілька точок своєї сили. Це єднання, це волонтерські рухи, це єднання українців, які перебувають тут, і в гарячих точках, і при фронтових містечках, і в тилу, і за кордоном. Тобто дуже важливо тримати от руку на пульсі країни, навіть якщо ви не хочете цього зараз робити, будь ласка, тримайте руку на пульсі країни, тому що Херсон – це про нас, Харків – це про нас, Буча – це про нас, Маріуполь – це про нас, Одеса – це про нас, Ізюм – це про нас. І навіть де б ви не знаходилися зараз, ви можете радіти тому, що навколо вас, але я вас дуже прошу, не забувайте тримати руку на пульсі країни. Це не означає постійно читати новини. Це означає стабілізувати себе, стабілізувати дитину, стабілізувати маму і зрозуміти, чим я можу зараз бути корисною або корисним. Якщо ви бачите, що ви зараз не можете бути корисною чи корисним, просто не поширювати фейки, не панікувати, говорити з тими середовищами, з якими ви говорите, про те, що таке Україна. Бо нам інколи здається, оцей біль, який зараз концентрований, дає дуже багато уявлень про те, ким ми є. От з огляду на те, що Російська Федерація називає оцей процес деукраїнізацією, будь ласка, розповідайте про те, хто такі українки і українці, і що може означати, наприклад, там, деголандізація, що може означати, наприклад, дешведизація, що може означати, наприклад, те, що німці будуть позбавлені мови, ідентичності, культури. От просто розповідайте, там би ви не були, це особливо, мені видається, важливий досвід для Угорщини. Розповідайте, будь ласка, ким ми є, ким ми були і ким ми хочемо бути. Наше зараз завдання просто, по-перше, показати себе нацією, це дуже важливо, ми є нацією, ми є нацією. Ми можемо бути вимученою нацією, нам може бути дуже зараз боляче. Ми маємо право на емоції оплакувати тих, хто загиблий. Але ми маємо право на емоції радуватися за перемоги нашого війська, за наші економічні перемоги, за наші спортивні перемоги, за наші культурні перемоги. Ми маємо право на цю радість, тому що це все стосується нас. Ми українці і українки, ми реально нездоланний народ.